В процесі трансформації мережі, над якою ми працюємо і будемо продовжувати працювати протягом наступного року, враховуючи, що маємо для цього всі об'єктивні підстави, в першу чергу, першою і, можливо, надважливою і головною є зменшення контингенту дітей, які ми навчаємося. Як відомо, ми навчаємо дітей, це основні споживачі наших освітніх послуг, і забезпечується взагалі існування цієї системи державними коштами, які саме йдуть за дитиною. Тобто, де буде навчатися дитина, туди підуть і кошти. Якщо дітей стає менше, відповідно, і забезпечення для системи освіти стає менше. Тому, звісно, що найбільше трансформація мережі стосується саме тих громад, які є наразі окупованими, школи яких релоковані до підконтрольної території. Що стосується безпосередньо Мелітополя, то, звісно, більш конкретну інформацію вам надасть управління освіти Мелітопольської міської ради, але я знаю точно, що там колеги віднеслись достатньо професійно і експертно до побудови своєї нової мережі. Дійсно, декілька шкіл було призупинено мелітопольських, рахувалося їх 20, наскільки я пам'ятаю, зараз їх буде працювати дещо менше, це точно. Вони призупинять свою діяльність, вони не будуть ліквідовані. В разі деокупації, повернення і збільшення контингенту вони швидко зможуть запрацювати. Тому, що стосується педагогічного колективу, який вивільнений був дійсно в результаті цього, я не можу сказати по кількості скільки, але ми відпрацьовували разом з нашими колегами з громад, з керівниками в освіті такі можливості щодо влаштування, пропозиції, по-перше, влаштування на роботу в інші школи, тобто могли знаходити там посаду там вчителя, вихователя, або наша пропозиція перенавчання, тобто навчання за ваучерами і так далі, що може статися в нагоді, наприклад, для вчителів початкових класів, які вивільняються найбільше, тому що у нас саме дітей дошкільного віку найбільше було евакуйовано в більш безпечні місця, тому у нас невелика кількість першокласників, і їх от початківці, вчителя-початківці вивільняються найбільше, але вони мають найбільше можливості перенавчитися. От. І також запропоновано на рівні держави створення так званого кадрового резерву, який буде забезпечуватись певною оплатою, тобто ті працівники, які втратили роботу в результаті такої трансформації, будуть отримувати там мінімальну ставку. Для закордонників у нас пропонуються так звані дистанційні класи з українознавчим компонентом. Це специфічна історія, це спеціальні програми, учителя там проходять навчання, яким чином це буде відбуватись. Це зменшення кількості годин, за якими навчаються діти, Але це можливість дітям отримувати освіту і за кордоном, і українську освіту, і отримати, в принципі, два документи про освіту. Педагогічний патронаж. Держава в Міністерство освіти і науки України запропонувала дуже дієвий механізм для того, щоб зберегти цих дітей в нашій системі освіти, для того, щоб була можливість у вчителя мати певні години оплачувані, щоб підлаштуватися під цю дитину і зробити індивідуальний зв'язок з нею, індивідуальне навчання.